Однією з частих причин конфліктів і непорозумінь між людьми є звичка додумувати за іншого, замість того, щоб просто спитати. І звичка ця з дитинства, бо колись, можливо, було небезпечно запитувати. Коли щось було незрозумілим, і ми запитували, то від дорослих прилітало: ти що, сам здогадатися не можеш, мог би й додуматись. Але ж ми не питати боїмося. Ми боїмося почути у відповідь те, що може зачепити, і відчути себе якимось чи якоюсь неправою, відторгненою, відкинутою. І ось коли є потреба або бажання запитати когось про щось, а ви цього не робите, думаєте, так краще не буду, краще потім. Спитайте себе, якою я боюсь себе відчути. Прикметник, якою чи яким я боюсь себе відчути. І оце буде справжня причина, оце почуття, від якого ви тікаєте. Бо тікаємо ми не від іншої людини, а від почуття, яке боїмося відчувати.